Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо всіх енергетиків і любителів футзалу у місті Львові. Сьогодні ми проводимо жеребкування тринадцятого чемпіонату з футзалу «ТОП-ЕНЕРГІЯ дві тисячі дев'ятнадцять» серед керівників енергопостачальних компаній України. Цей чемпіонат відбудеться у Львові на початку травня, а жеребкування проводитиме заступник голови правління ПРАТ «Львівобленерго» Ярослав Стасюк та голова профспілки ПРАТ «Львівобленерго» Тарас Костів. Запрошуємо до слова Ярослава Григоровича Стасюка.
Доброго дня, шановні друзі. Е, хочеться запросити всіх вас, учасників і вболівальників, на шосте-десяте травня до міста Львова е, на ТОП-енергію дві тисячі дев'ятнадцять. Е, символічно, що цього року ми приймаємо як Львівобленерго і місто Львів е, цей захід міні-футболу, так як в цьому році виповнюється сто двадцять п'ять років з дня електрифікації міста Львова. сто двадцять п'ять років назад перший трамвай на електричній тязі поїхав, і відповідно з цього часу ми рахуємо електрифікацію Львівщини. Тому всіх запрошуємо до нас, до міста Львова. Надіюсь, що ви проведете дуже чудовий час. Всім бажаю перемоги. Ми зі своєї сторони зробимо все для того, щоб ви провели тут добрий час. Ми будемо робити багато заходів, які вам дуже, дуже сподобаються, я надіюсь. Тому зараз переходимо до жеребкування відкритого, чесного, онлайн, наживо, як кажуть.
Прозорого. <laughs> Наживо.
Да, прозоро.
Прозорого, так.
Отже, коротко про процедуру жеребкування. У нас є дванадцять команд, дванадцять команд учасників чемпіонату, які будуть поділені на чотири групи, по три команди A, B, C та D. У нас є чотири сійні команди, команди, які зайняли в попередньому чемпіонаті призові місця. Це Прикарпаття Обленерго, Львів Обленерго, Суми Обленерго та Київ Обленерго. Ми розпочнемо з цих команд і, відповідно, кожна з сійних команд потрапить в одну з груп. Отже, будь ласка, ми готові? Розпочинаємо.
Що, з Богом?
Так, з Богом.
Мішайте, мішайте. Так. Команда групи А. Суми Обленерго.
Підійдіть ближче, щоб ви побачили, може видно.
Так, все нормально. Не спішіть.
Отже, команда Сумиобленерго бере участь у чемпіонатах з дві тисячі чотирнадцятого року і є трьохразовим володарем бронзи чемпіонату у дві тисячі п'ятнадцятому, сімнадцятому та вісімнадцятому роках. Також були індивідуальні відзнаки. Андрій Чуйко, шістнадцятий рік, Юрій Бобко, кращий нападник дві тисячі сімнадцятий рік та Владислав Кисіль, кращий воротар дві тисячі вісімнадцятого року. Правління Дибавка Ігор Богданович, до речі, виступає, безпосередньо бере участь в чемпіонаті, і голова профкому Богойова Галина Олександрівна. Така інформація у нас про команду.
Поїхали далі.
Далі.
Група Б.
Група Б. Вітайте. Київ Обленерго.
Команда Київобленерго в чемпіонаті минулого року зайняла четверте місце, а загалом бере участь в чемпіонаті дві тисячі десятого року. Також, знову ж таки, були індивідуальні нагороди. У дві тисячі вісімнадцятому році кращим захисником визнано Олександра Мартинюка, а в дві тисячі чотирнадцятому році Олександра Ніверчука кращим нападником. Віталій Шайда був кращим тренером дві тисячі тринадцятого року. А ще у команди Київобленерго були кращі вболівальники у році і був приз глядацької симпатії дві тисячі сімнадцятого року. Отже, команда Київобленерго потрапляє в групу Б і група С.
Так, група С. Команда Прикарпаття Обленерго. Наші сусіди хороші.
Отже, Прикарпаття Обленерго, господар чемпіонату минулого року і переможець, до речі. Також команди ще є три перемоги в чемпіонатах, три срібла. Загалом команда бере участь від самого початку формування турніру з дві тисячі сьомого. Також в команди є індивідуальні, знову ж таки, нагороди. Юрій Костишин – кращий бомбардир дві тисячі десятого року, Олександр Бубен – приз глядацької симпатії і кращий гравець дві тисячі чотирнадцятого року, кращий захисник дві тисячі сімнадцятого року. Василь Костюк – кращий бомбардир дві тисячі восьмого і дві тисячі чотирнадцятого року, а Сергій Єфімов – кращий бомбардир сімнадцятого та вісімнадцятого років. Голова правління, як вже було згадано, Бубен Олександр Олександрович, він також виступає безпосередньо в складі команди. І голова профкому Тишко Ольга Степанівна. І група
Ну тут прогнозувати не будемо. А наша компанія Львів Обленерго. Група D.
Львівобленерго, так само кілька слів про нашу команду. Беремо участь з самих початків формування чемпіонату з дві тисячі сьомого року. Команда завоювала золото у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі дванадцятому роках, срібло дві тисячі вісімнадцятого року в минулому році, бронза дві тисячі шістнадцятого року. Також були низка індивідуальних нагород, зокрема в минулому році кращим гравцем визнано Андрія Федора і кращим бомбардиром він був дві тисячі шістнадцятого року. Отже, ми переходимо зараз до несіяних команд і розпочинаємо знову ж таки з групи А. Отже, яка команда потрапить в групу А?
Група А. Так. Група А. Одеса Обленерго.
Отже, в групі А Одеса Обленерго. Голова правління Ніверчук Олександр Миколайович також виступає в складі команди на чемпіонаті, голова профкому Осадча Ірина Олексіївна. Команда бере участь в чемпіонатах з дві тисячі сьомого року, були золото у дві тисячі шістнадцятому році, два срібла дві тисячі сьомий та п'ятнадцятий роки, три бронзи дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки. І були знову ж таки індивідуальні нагороди. Група Б, друга команда в групу Б.
Група Б. Б два. Київські електромережі.
Отже, Київські електромережі, ПРАТ Т Київські електромережі, директор Фоменко Олександр Валерійович виступає у складі команди. Голова профкому Осадча Людмила Володимирівна. Команда на чемпіонаті бере участь у дві тисячі десятому та дві тисячі чотирнадцятому роках і в дві тисячі сімнадцятому році знову продовжила виступи на чемпіонаті. Це у нас була група Б. І зараз група С. Друга команда в групі С.
Так. С два. Чернігів Обленерго.
Отже, Чернігів обленерго. Голова правління Ільницький Михайло Васильович бере участь у виступах команди, голова профкому Гончарова Вікторія Миколаївна. Досвід команди у чемпіонатах, участь у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках і з дві тисячі чотирнадцятого року постійний учасник. Досягнення бронза дві тисячі дев'ятого року. Відзнаки Юрій Бойко, президент дві тисячі чотирнадцятого року. І група D, друга, друга команда у групі D.
Мішаємо, мішаємо. Група Б. Д два. Херсон Обленерго.
Отже, Херсон Обленерго, голова правління Сафонов Олександр Миколайович. Іванович, голова правління складі команди. Команда бере участь у чемпіонатах уже п'ять років з дві тисячі чотирнадцятого року. І тепер у нас буде визначено по третій команді в групах. Починаємо знову ж таки з групи А.
Група А, А, А три, так? Третя команда, А три. Житомир Обленерго.
Житомир Обленерго, голова правління Шекета Олексій Михайлович, бере участь у виступах команди, голова профкому Літвін Ігор Олексійович. Досвід команди, участь дві тисячі чотирнадцятого року, відзнаки є в команди також Олексій Шекета, кращий воротар дві тисячі п'ятнадцятого року, голова правління. Група Б, третя команда.
Б, група Б, Б три. Рівне Обленерго.
Рівне Обленерго, голова правління Невмержицький Сергій Миколайович, гравець команди так само, голова профкому Голуб Микола Тихонович. Команда бере участь у чемпіонатах з дві тисячі дванадцятого року. Серед відзнак кращий воротар дві тисячі шістнадцятого року Ігор Пінчук. Група С, третя команда групи С.
С три. Полтава Обленерго.
Полтава Обленерго, ТВО голови правління Стройний Руслан Вікторович, гравець команди, голова профкому Олійник Ігор Леонідович. Команда бере участь в чемпіонаті є, власне, золото в першому дебютному році і бронза у дві тисячі чотирнадцятому році. Також є індивідуальні відзнаки команди. І залишається нас група, остання група D, третя команда.
Остання.
Команда група D. Тримаємо інтригу. Хмельницький обленерго. Хмельницька обленерго.
Отже, Хмельницькобленерго, в о генерального директора Козар-, е, Козачук Олег Іванович, гравець команди, голова профкому Макаров Олександр Олександрович. Команда бере участь в чемпіонаті дві тисячі вісімнадцятого року. Це другий виступ команди. І зараз, е, повністю всі екрані, е, оголосимо ще раз всі групи. Група А – Суми Обленерго, Одеса Обленерго, Житомир Обленерго. Група Б – Київ Обленерго, Київські електромережі, Рівне Обленерго. Група С – Прикарпаття Обленерго, Чернігів Обленерго, Полтава Обленерго. Група Д – Львів Обленерго, Херсон Обленерго і Хмельницьк Обленерго.
Ну що, буде заруба, правда? <laughs>
Ми вже провели, визначились з командами, і зараз для підведення підсумків слово надається Тарасу Петровичу Костю, голову про-, голові профспілки ПрАТ «Львівобленерго».
Вітаю всіх колег-енергетиків з першою офіційною трансляцією тринадцятого чемпіонату ТОП-Енергія. Хочу нагадати вам, що відкриття цього турніру відбудеться шостого травня в місті Львові. Це ресторан готелю «Соната» в місті Львові, вулиця Морозна, чотирнадцять, о вісімнадцятій нуль нуль. Також вже завтра очікуйте на офіційних інтернет-ресурсах чемпіонату графік, графік турніру. І всю актуальну інформацію ви зможете отримати на фейсбук-сторінці ТОП-ЕНЕРГІЯ дві тисячі дев'ятнадцять та офіційному сайті турніру Energy крапка ю а. З нетерпінням чекаємо всіх команд учасниць в нашому місті Львові. Тренуйтеся, беріть з собою хороший настрій. До скорої зустрічі. Дякую.